Є речі, про які не говорять, але ми сьогодні поговоримо. Це 15 дурних запитань футболістам ЛНЗ Олександру Драмбаєву і Євгену Кучеренку. Приємного перегляду.
<laughs> Я не знаю, чому пафосно. Просто в кожного свій характер, кожен виділяється, як йому зручно. Напевно, якщо пафосно, то для людей воно так кажеться, але так можна дивитися на кожну людину і казати, що вона пафосна, я думаю.
Та я не сказав би. Ну є такі, хто відчуває себе зірками. Може, вони там, не знаю, в порядку, тому і так ходять. Але це не до мене.
<laughs> Це не можу відповісти на це питання.
Коли ти востаннє вдягав чорні шкарпетки?
Напевно, ще коли ходив в перший клас десь.
<laughs> Це важке питання. Це стиль всіх футболістів, напевно, в білих ходити. Може, модно так.
Коли ти востаннє вдягав чорні шкарпетки?
О, коли білі закінчились. <laughs> Серйозно. Це не було десь 4 роки тому десь.
<laughs> Ні, ніяк вона не впливає, це просто кожен хоче вирізнятися якось по собі, кому як зручно, хтось натягує, хтось зовсім вообще не натягує, держиться знизу гетри. Так що для кожного футболіста свій підход. <laughs>
Ні, воно впливає на показуху, можна так сказати. Типу, там, тільки коли воротар може собі там натягнути сюди, то для того, щоб не щесувати коліна, тільки так, а так воно не впливає нічого. Зараз мода пішла вже навпаки, вже дирки робити в гетрах.
Коли перемагаєш, то в тебе є багато емоцій, і ти якось, коли купаєшся, згадуєш моменти з гри, десь якісь певні моменти дуже смішні, якісь дуже цікаві, і ви обговорюєте їх, і дуже смішно стає.
Ну, хтось співає пісні, комусь так цікаво, там, не знаю. Хтось <laughs> те, що не хватило на тренуванні, там в душі проявляє себе. Кожного по-різному.
Це тяжко пояснити, це просто воно ж тренується все з дитинства, і коли ти в цьому, ти навіть вже даже не думаєш за це, воно просто стається автоматизмом якось. Воно вже на підсвідомості в тебе відложено, коли, як, і ти за це навіть не думаєш.
Він розраховує траєкторію м'яча, це майстерність, це техніка, це розум. Ти повинен все сопоставити і влучно попасти по м'ячу.
Але, здається, просто в ДЮСШ вчать, що опорну ногу треба ставити поряд із м'ячем. Та й все. <laughs> На ходу.
Це вже це в академії так вчать, а вже на вищому рівні все по-іншому.
Просто.
Тренування, <laughs> тренування, рефлекси. Так що я не знаю, як ще відповісти на таке питання.
Все аналогічно, але без опорної ноги. <laughs>
Тому що це великі емоції, коли ти забиваєш, команда переграє іншу, і ви радієте переможному голу чи перемозі команди, і це дуже надихає всіх. І чому ні?
О, бо це емоції, це, можна так сказати, ти працюєш заради голів, твоя робота не є марною, коли ти забиваєш гол, ти приносиш перемогу команді, всі тебе вітають. Ну, це мене не стосується, я воротар, то всі тебе вітають. І це допомагає команді піднятися якомога вище в таблиці, тому твої голи приносять користь команді тільки.
Та навіть не думав за таке. <laughs> Я думаю, що ні.
Та було вже таке, зривався, там, коли там два футболісти йшли в спірний м'яч і однаково били, то він лопав, то нічого страшного.
Та хтось репетирує так, я ні. <laughs> Я не знаю.
Ну, є такі, що репетирують, типу, там домовляються, давай так будемо святкувати, давай так, по-іншому, але кожного по-різному.
Мені спочатку почулось, я такий, що репетирую. <laughs> Я думаю, тут і в порядку.
Ні, да.
<laughs> Ти думаєш.
Я вже з Кривбасом підключився.
Треба володіти англійською хоча б якоюсь, щоб розуміти краще, а так якісь футбольні є речі, які ти розумієш навіть коли не знаєш англійської мови. Тяжко, але зрозуміти можна. Ні, ну ми спілкуємося, у нас багато хлопців, які розуміють англійську мову, і ми можемо поспілкуватися, так що нема в цьому проблем ніяких. Наші легіонери, вони також розуміють уже підсказ футбольні речі на футбольному полі, на українському, так що теж в цьому проблем немає.
Англійська мова або мова жестів. Але в футболі тренувальному, то там на футбольному полі там дуже проста мова. Право, ліво, вперед, назад, дай м'яч і все. Тобто на англійській мові це не дуже важко.
Дякую нашим хлопцям, які нам розкладають речі перед тренуванням. Так що <laughs> ми не знаходимо свої речі, у нас вони вже лежать готові.
Всіх вони підписані. Там у мене от носки, якщо побачить, там підписані 21, всі речі підписані, тому це не важко знайти. Але у нас дуже <clears throat> шикарна адміністрація, яка все розлажує, кожному все підписано і все, це дуже легко.
А раніше, коли не було такого рівня?
Раніше шукаєш, там у когось свої труси знаходиш, у когось там один носок твій, другий не твій, там дивишся на тренування, він в твоєму носку тренується, <laughs> ти в другому. Тобто, тому так було раніше.
Як я став лівим захисником? Дуже просто. Грав Атакувального футболіста, потім за день до турніру у нас зламався лівий захисник, тренер прийшов, сказав, зіграєш? Я сказав, так, все, лівий захисник. Центральний захисник, так же саме. Якась проблема, підходять, кажуть, зможеш зіграти? Звісно, зможеш. Ну так воно і трапляється.
До 15 років грав нападником. А бувають різні ситуації в футболі. Така ситуація вимушена була, бо у нас не було воротарів. Поставили мене, мене получалось добре і так і став воротарем. А стосовно польових гравців, тренера дивляться, де хто краще грає, на ті позиції його ставлять, і він вже грає там. Але бувають такі універсальні гравці, які можуть грати на трьох позиціях одночасно. Грав тайм в воротах, тайм в полі і забивав голи, тому нормально все було. Я не жалію. Я така людина, що мені все подобається, у мене велике бажання до всього. Тобто, тому якщо мене навіть зараз поставлять нападником, я не гірше буду за наших нападників. Ну, це не в обіду їм.
Я, ну як на це питання відповісти коректно? Ну, не скажу, що це просто, не скажу, що це дуже тяжко, якщо взяти якісь і інші роботи, так? Але в цьому також є своя специфіка. Футбол дає дуже багато емоцій людям, я вважаю. Дуже багато емоцій. Багато сил на це йде для футболістів, коли ти в дитинстві ставиш все на футбол, і тут уже як рулетка, чи вийде в тебе стати футболістом, чи ні. І чи будеш ти заробляти кошти, чи ти не будеш заробляти кошти, тому що на навчання кидається багато сил. Ти чи йдеш в навчання, чи йдеш на футбол. Так що тут також дуже багато нюансів всяких, але чому так платять, ну, не знаю. <laughs> Не я видаю зарплатню, так що питання, я думаю, не до мене.
Тому що, перше, вони йшли до цього все своє життя, вони дуже талановиті, і це такі футболісти, які можуть зробити всю гру в одиночку на полі, можна так сказати, да, там майстерність і так далі, той самий Месі, той самий Роналдо. Йому дали м'яч, він далі знає, що з ним робити. Тому і такі зарплати в них, вони там.
Коли приїжджаєш пізно вночі, ще коли я був в Запоріжжі, ми приїжджали і треба було йти, а я жив в частних домах. І бувало таке, що приходилось тікати від собак. <laughs> Так що дуже пригодилося.
Ну, можна сказати, там реакція, там, десь сижу, коли був такий прикол, то сижу на дивані, там і муха залітає влітку, то гоп, зловив <laughs> людина-павук, ти дивишся, оп, випускаєш, вона улетіла. Тобто в такому плані. А так, ну, Воно всьому знадобиться, всі твої футбольні майстерності, там, повсякденному життю, що ти можеш, там різні ситуації бувають. Пацанів нападників, наприклад, швидкість, да, є, тобто вони там побачили хтось когось у дамочці, якої <laughs> все зворвав сумочку, догнав її зі своєю швидкістю і все, тобто, ну, це допомагає.
Ну, треба ж якось веселитися, <laughs> держати в тонусі. Так що так.
Заради цього, типу, в команді існує цей колектив, типу, і добра атмосфера в команді заради підкалювання, юмору, типу, всі сміються і всім весело, типу, ніхто не ображається на це, тому так.